Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Volkswagen Passat 2021 року випуску за ціною 19 290 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2 літра на 220 кінських сил. Так він у нас виглядає по колу. Є у нас повторюючі на зеркалах, датчики сліпих зон, безключовий доступ, електрорегулювання водійського сидіння, підстаканники, автомат, старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, дістронік. Тобто в автомобілі є максимально все, що потрібно, 114 тисяч пробігу заявленого. Присутній люк, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та підігрів дзеркал. Комплектація у нас SE, якщо що. Чорний шкіряний салон в ідеальному стані, для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник, зарядка для телефонів, дверні карти в ідеалі, стоїть автомобіль на оригінальних 18 легкосплавних дисках на літній гумі. Так він виглядає по колу. Маємо ми камеру заднього огляду. Автомобіль до нас пригнаний з Сполучених Штатів Америки у 2025 році. В Україні має всього-навсього одного власника. По Америці пошкодження було по передній частині, це крило, фара, бампер. Зараз технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. Ціна 19 290, знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.